99% ухилянтів. Добровольця тільки вчора одного побачив, який просто каже, що мене жінка достала, все. А буває, що жінки, чоловіки, садисти б'ють, кажуть: "Будь ласка, заберіть, він мене і дочку б'є". Буває, що сусідів б'ють, сусіди кажуть: "Заберіть, тому що він садист". І у нас суспільство стає, ми виснажуємося. Тобто еліта пішла, не повернулася, а залишаються ті, які генетичні раби.
На жаль, ці слова є правдивими, адже всі ті, хто пішли на оборону нашої батьківщини, є добровольцями, і вони пішли не тому, що це є системна робота держави, але навпаки, вони пішли тому, що отримали мінімум державного впливу і максимум впливу батьків, впливу правильних громадських організацій, які виховали в тих людях патріотизм, націоналізм, власну гідність, бажання захищати себе, свою родину, свою землю, свою батьківщину і бажання справедливості. Оце все то, що не залежить від держави. Всюди держава мала вплинути своєю злочинною антиукраїнською освітою, вона вплинула і поробила манкуртів, поробила отих, хто тепер втікають від мобілізації. Тож оця держава, ну як держава? Держава — це просто собі така собі віртуальна площина, є реально держиморди. Держиморди мали би подивитися, ага, проаналізувати, що так сталося, ага, чомусь хтось пішов, чому пішов, ага, є такі чинники, змусили людину саму піти. Значить, що треба робити? Ага, подумай, подумай, може сприяти поширенню отої правильної ідеології, яка змушує людей самих іти на війну за Україну. Не треба лапати там людей, вилаплювати, хапати в бусики і кидати їх. Не треба насильно. Люди самі йдуть. Але лише культурні люди, лише ті люди, які мають відповідну культуру, українську культуру, але не ті, хто піддався впливу отої антиукраїнської державної освітньої машини і стали манкуртами. Тож, панове наші держиморди, зверніть нарешті увагу на культуру України. Бо лише розвинувши культуру України, ви зможете підняти національну гідність кожного українця. І ви зможете пробудити в тих українцях, які поки що ще уникають мобілізації, пробудити оцей ген українства, пробудити оце от почуття власної гідності, гордості за свій народ, свою величну історію і бажання захистити свою батьківщину і свою родину, і свою Україну від російських орд і від всіх інших теж окупантів. Не забуваємо, що окупанти є не лише російські, але й також інші. Тож, панове генерали, панове держиморди, депутати, міністри, вперед. Попрацюйте трошечки для України.